Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І незважаючи на те, що тут про квіти, сьогодні мова піде про огірки. В цьому році я перший рік вирощую огірки в теплиці, тому хочу поділитися з вами своїм, хоч і невеликим, але вже досвідом. Можливо, комусь це буде потрібно. Передусім скажу, що теплиця для квітів була, лежали тут стелажі, потім ми їх всі склали в одну стопочку, ось так, і тут висадили огірочки. Ну, ось з краю були висаджені, тут не було стелажа, і огірки висаджені раніше всіх були. Тому на сьогодні вони повинні були б почуватися е, саме краще і повинні бути самі здорові. Але, але висадила я їх запізно, тому що все-таки було холодно у нас, незважаючи на те, що теплиця топилася, ну як, обігрівачем обдувалася вночі, але все-таки температури були низькі. Не можна було висадити огірки, вони трохи переросли і дуже погано потім приживалися. Деякі, ну, так і лишилися з таким ось листячком невеликим, ну якось погано вони адаптувалися. І це гібрид зозуля. Ось такі огірочки, які повинні бути довгенькі. Дуже мені подобаються ці огірки, але скажу вам свого такого невеликого досвіду, вони саме гірше пережили стрес. Ось цей пересадки низьких температур, от в них це саме гірше вони пережили. Але нічого, зараз плодоносять і мають отакий вигляд. Ці висадили, зараз я ось так відійду, щоб краще було видно, раніше. Ось ця зозуля висаджена пізніше, але також видно, ось, ну так, вона собі почувається не дуже добре, тому що розсада, знову ж таки, була переросша і, ну, температури низькі. Надалі тут в мене йдуть інші огірки. Висаджувала я огірки Чайковський, Спіно і Седрик. Можу сказати, що всі ці гібриди варті, вони вже плодоносять, ну, збираємо урожай десь ми неділі дві вже, напевно. До цього все обривали. Обривали, тому що вони були, ну, вони плодоносили, якби була не така холодна весна. Тож мусили обривати все. Ну, зараз вже не обриваємо. Тож так, ось дивіться, як гарненько все в них. Ось. Вчора ніби й обривала, а вже вони і он, незважаючи на те, що кущик також, бачите, який. Ну, висаджена погано розсада, вона, ем, велика розсада, вона погано приживається і ось такий дає результат. Ось поряд огірок, розсада була маленька, Набагато молодше за, за ось це. І я їх висадила в один день, і бачите, як цей пішов рости. А ось цей сидить на місці. Це, ну, одинакові. Здається, це якраз Чайковський. Зараз ще скажу трішечки по догляду і по підживленню. Ну, сьогодні це в нас буде дев'яте червня. Огірки ростуть і почали активно викидати пасинки. Тому на цьому етапі ще я їх обриваю. Обриваю, знову ж таки, навчаюся в інтернеті і кажуть, що поки вони десь не будуть, ну, до метра у висоту, всі пасинки обривають. Чим ми й займаємося. Ось лишаємо тільки, зараз краще, щоб було, тільки ось такі огірочки, а пасинки всі приймаємо. Хоча ось дивлюся, що робить за таким пасинком. Тут і пасинок, і огірочок. Можливо, огірочок оставити, а пасинок прибрати. Ну, не знаю ще. В такому стані, бачите, кругом хочуть, он, бачите, маленькі такі, більші, які бачу, то пообривала вже, а це десь пропустила. Ну і ось тут на зозулі, е, огірки вже ми обірвали тут, а пасинки йдуть. Зараз також буду обривати. І листячко також хворе. Е, ці, знову ж таки, які висаджували меншими, вони і пасинків тут немає так ось, ну ось є. Ось так ходжу кожного дня і все це обламую. Ну, набуваю свого досвіду. Все-таки це для мене в новину. Підживлюю також, брала інформацію з інтернету. Тож був спочатку ж фосфорне добриво давала, потім універсальне, потім підживлювала один раз сироваткою, брала літру сироватки на відро води і гарно все це проливала. Також проливала курником. Сьогодні також планую це зробити. Два дні назад давала калійне добриво. Все-таки бачу на ось цих жовта така ободочок, це ніби говорить про нестачу калію. Ну, можливо, так і є, тому вчора я дала їм, позавчора дала я їм калійне добриво, майстер, де, ну, перевага калію. Ну і ось так собі планую, що раз в десять днів буду давати ще курник. Ну, все-таки це більш натуральне добриво, ну, і там азот, і вони гарненько будуть рости. І ще на початку давала також я і кальцієву селітру, от, ну, в землю лила. Коли вони тільки починали нарощувати вегетативну масу, то азоту давала. Ну, коли були холоди, оприскувала знову ж таки антистресом їх, тим самим мегафолом. Але вже зараз така спека, що Ніби, ніби все добре. Ну, вдень вони деякі, знову ж таки, в'януть, то я їх, то я їх навіть серед дня, як бачу, що потрібно полити, то я їх поливаю. Їх тут небагато, тож можна приділити увагу. От, тут в мене ще один, тут ще калібрашка моя маточна, ну і ще один висаджений кабачок. Ну, не знаю, скільки він тут буде, довго він не буде. Як тільки на городі вже підуть гарно кабачки рости, то цей кабачок ми видалимо, щоб огіркам було просторіше. Знову ж таки, не знаю, можливо, хто підкаже, скільки вони от будуть триматися, ці огірки, коли мені посіяти. Я знаю, що сіють на заміну, тому що все-таки кліщі всі оці такі шкідники, вони можуть, не можуть, а вони їх пошкодять. Тому планую посіяти нові, ці вирвати потім і посадити нові. От. Коли по термінах не дуже знаю, ще не, не вивчала цю інформацію, ну, можливо, хтось підкаже мені. Ну і ще, щоб більш пізній урожай був. Також, ну, хочу це зробити, не знаю, чи вийде. Чим від шкідника почала обробляти, знову ж таки, два дні тому обробила їх актофітом. Маю на меті таке, щоб обробляти їх цим препаратом десь, ну, також в тиждень, раз в десять днів, коли ось спека. Тому що коли спека, знаємо, що шкідник чекає. Чекає, поки дать йому волю. Тому, оскільки це біологічний препарат, і там термін очікування, мабуть, до двох діб, то ним можна користуватися. Чи ефективний він, то тут вже будемо дивитися потім. Ну, ось такі мої огірочки. На сьогоднішній день я дуже ними задоволена, тому що все-таки, дивіться, яка краса. От. Такі ось малесенькі. Ну, знову ж таки, треба пройтися ще подивитись, бо бачу, де пообривала пасинки, а де вже відростають. Ось, дивіться, ніби й обривала, який великий пішов пасинок. Зараз я його і виламаю. Так, ну на сьогодні все. Це тут було про огірки, про мій перший досвід в теплиці. Бачите, попідв'язували їх. Тут і попідв'язували і кліпси ось такі використовуємо, дуже зручно ними користуватися, до речі. Тут з цієї сторони в мене помідорчики. Також перший раз в теплиці помідори. Ну, такий досвід буду мати. Тож буду з вами ділитися, як це воно перший раз вирощувати в теплиці овочі.
Ну і перчик також тут посаджені декілька кущиків всього. Перець в ґрунті неважний чомусь. Ну, тут ніби, ніби такий непоганий. Там навіть є дві перчини такі вже чималенькі. А тут, ну, не можу сказати, що геть гарний, ну такий собі. Терпимо. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую за перегляди, дякую за ваші вподобайки, які, надіюся, все-таки поставите і прокоментуєте. Дуже чекаю на ваші поради, тому що все-таки вирощую перший раз, можливо, хтось щось підкаже мені. І коли посіяти наступні огірки, і чим краще підживити, ну, я підживлюю ось так. Курником, ну і мастером. Вже селітрою я перестала підгодовувати, тому ось на цьому етапі так. Ну і на все добре, миру нам та гарних врожаїв!